Вітаю, друзі! А от уявіть собі, що ви сьогодні прокинулися, і вам дано на день 100 таких золотих монет енергії. От уявіть собі. Ви прокинулися, ви маєте 100 таких монет енергії своєї, і ви зразу відкриваєте соцмережі, щось там собі листаєте, і у вас енергія уже половину зникає. Тобто уявіть собі, що ви витратили свою енергію на щось, на якісь враження, і все, і у вас уже там мінус 10 золотих монет пішло. Далі згадали якийсь вчорашній конфлікт. І вже там мінус 15 одиниць цієї енергії пішло, золотих монет. І, до прикладу, ще там щось згадали про себе, що ви щось не виконали, якісь свої незавершені справи згадали, хтось вам зіпсував настрій, у вас туди пішла енергія, і все. І ви також витратили на це вже якихось 20-30 одиниць своєї енергії. І коли ми прокидаємося зранку, ми думаємо, що ми повні сил, і до 9 години у нас вже може бути і зовсім не бути енергії, тому що ми можемо її витрачати. Адже якщо ми на щось звертаємо увагу, свій фокус уваги на щось спрямовуємо, туди одразу йде наша енергія, наші ці золоті монети нашої енергії. Це все дуже просто відбувається. До прикладу, ми читаємо якусь чужу інформацію, читаємо якісь події, які трапилися з чужими людьми. Ми зразу викидуємо туди енергію, адже туди йде наша увага і туди йде наша енергія. І ми втрачаємо свої золоті монети нашої цієї енергії, яка нам дається на день, яку ми отримуємо, кожен отримує кожного дня після того, як відновить своє тіло після сну і коли після сну, так? І тут ми витрачаємо їх на щось незрозуміле. Уявіть собі, що у вас є незавершені справи. І незавершені справи, вони також витрачають дуже багато енергії нашої, забирають нашу енергію. І сьогодні я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, на наших традиційних зарядках від студії управління часу BogushTime хочу поговорити про те, що забирає в нас енергію, які у нас є пожирачі енергії і як зробити так, щоб цю енергію ми направляли тільки на ті справи, які дають нам віддачу і які дають нам наповнення, де ми можемо дійсно наповнюватися енергією. Отже, про незавершені справи. Якщо у нас є багато незавершених справ, вони забирають одиниці нашої уваги і забирають тим самим нашу енергію. Адже ми можемо собі думати, що там в мене є незавершені справи і не думати про них. Але увага наша, вона все рівно на них тримається, і ми туди направляємо також свою енергію. Або якийсь вчорашній конфлікт з кимось.
Десь там з кимось чи посварилися, чи не порозумілися, і в голові постійно прокручуєте собі оцю жвачку цього конфлікту. Це також забирає енергію. І ви можете зранку проснутися, прокинутися в повні сил, але згадати цей конфлікт і вже відчувати себе потім спустошеними. І ще, що забирає нашу енергію, нашу енергію забирає самопоїдання, саботаж, де ми самі саботуємо себе. До прикладу, у вас є якась справа, і ви все не можете її завершити, адже, на вашу думку, вона не ідеально виконана або не ідеально зроблена. Це також забирає дуже багато ваших зусиль і вашої енергії. І якщо ще кожного разу ви повертаєтесь і повертаєтесь кожного дня до цієї справи, вона у вас кожного дня забирає певну кількість вашої уваги, а значить і забирає вашу енергію. Що ми можемо зробити в такому випадку? Ми можемо просто не займатися самосаботажем, не займатися самопоїданням, а виконувати свої справи так, як вам виходить. І, звісно, ви ж хочете зробити цю справу найкращу. Ви хочете зробити цю дію, завершити якнайкраще. Ніхто ж не хоче завершити якусь певну дію, щоб вона була якнайгірша. Але тут також треба думати про те, що якщо я одну справу не завершу, іншу справу не завершу, ще якусь справу не завершу, то ці незавершені цикли, ці незавершені справи будуть постійно у моїй голові і постійно у мене будуть забирати енергію. Тоді краще цю справу завершити, нехай не з 100% позитивним результатом, нехай на 80%, але зробити так, щоб ви розуміли, що ця справа у вас уже завершена. Дуже важливо завершувати справи, тому що коли ми не завершуємо справи, коли ми переймаємося чужими проблемами, а ми часто хватаємо на себе чужі проблеми, коли ми займаємось самокопанням самі себе, що я недостатньо там успішна, я недостатньо хороша, я щось не встигаю, я це не можу зробити, бо у мене нема таких знань, я щось не можу зробити, бо мені завжди в житті не везе. Є навіть люди, які говорять, мені завжди все не везе, я якийсь аварійний. Є такі люди, і вони також, вони тримають свою увагу і свою енергію на тому, що вони аварійні. І вони, навпаки, вони цією енергією і цією увагою, вони собі ще примножують події, де вони себе рахують, що вони аварійні, адже вони прийняли собі таке рішення себе так рахувати. Отже, і ввечері, коли ми вже <laughs> все зробили, і виходить, що ми дивимося, можемо навіть дивитися в стелю і думати, Боже, стільки роботи переробила, така втомлена, енергії немає, і навіть немає за що себе по завершенню дня похвалити.
Отже, що потрібно дійсно робити? Перше, якщо ви прокидаєтеся, не займайтеся чужими справами, не листайте соцмережі і не читайте різні погані новини. Приділіть перших 30 хвилин вашого дня, коли він у вас починається, саме собі. Приділіть його собі. Зробіть для себе щось корисне, зробіть для себе щось таке цікаве, те, що вас буде наповнювати. І це також піде ваша енергія на це. І це також піде фокус вашої уваги на це. Але ви зробите корисну річ і свій ресурс ви не будете витрачати на чужі проблеми, на чужі якісь історії, навіть видумані історії. Дуже багато в соцмережах і видумують і різні історії, і придумують ще їм так, що було прямо дуже вже або страшно, або дуже серйозно, або дуже емоційно. Так є, і ми витрачаємо на це свою енергію, на те, що хтось там щось придумав. Тому перших 30 хвилин після прокидання приділіть ці золоті хвилини собі. Наповніть себе чимось позитивним, хорошим, посміхніться собі в зеркало, зробіть собі щось таке, щоб ваша душа зраділа і щоб ви навпаки відчули ще більший прилив енергії. Друге, що необхідно зробити, щоб не витрачати свою енергію, а дійсно акумулювати її і примножувати, це позбуватися незавершених справ. От навіть сьогодні подумайте, які три ваших незавершених справи, які у вас довго тягнулися, як ви можете їх позбутися. А як їх позбутися, я вам розказую. Виписуєте ці три незавершених справи собі на листок і завершуєте. Або викреслюєте. Якщо, до прикладу, ви виписали якісь три незавершених справи, дві з них актуальні і ви хочете їх робити, а одна вже не актуальна або втратила свою цінність для вас, сміло викреслюйте, позбувайтеся цих незавершених справ і таким чином <clears throat> повертайте собі енергію назад. Адже коли ви викреслюєте якусь справу, яку ви не хочете робити, цю енергію з цієї справи ви повертаєте собі назад. Адже ви підсвідомо знаєте, що ви її робити не хочете. Коли ви її виписали на листок, ви ще й свідомо бачите, що ви її не хочете робити. А коли ви вже її викреслили, це взагалі must have. От викреслюйте всі незавершені справи, які втратили свою актуальність, і ви побачите, скільки енергії, скільки життєвої сили у вас буде. І ще третє є. Не займайтеся самокопанням, самопоїданням і самосаботажем. А навпаки, Хваліть себе кожного вечора, хваліть себе, я молодець, я виконала такі і такі справи, я зробила свій день, я там досягнула того, я зробила те, я вивчила щось нове. Нове вчити також для себе дуже важливо, адже коли ми дійсно вивчаємо щось нове, ми піднімаємося по тону емоційному, ми себе краще почуваємо, почуваємо себе впевненіше і вже не саботуємо, не говоримо, що я невдаха, що я нічого не вмію, що я якийсь неук, і не займаємося таким самокопанням. А навпаки, хвалимо себе, розповідаємо самі собі, які ми класні. Іноді дуже важливо поговорити з розумним чоловіком або з жінкою, тобто сама з собою. Важливо. І хваліть себе, наповнюйте себе своєю енергією. А ми вам кожного дня рекомендуємо: плануйте свій день, адже 15 хвилин планування вашого дня також економить вашу енергію, яку ви будете затрачати на цей день. Адже коли день спланований, немає там лишніх якихось форс-мажорів, кричащих різних ситуацій, тушити пожежі треба вже, то все у вас складеться легко. Адже коли у нас все заплановано і розписано по хвилинах, нам потім не приходиться тримати уваги, а яку справу наступною ми сьогодні маємо робити. Ми відкриваємо планувальник і у нас все є. Адже, як кажуть розумні люди, краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Не запам'ятовуйте у своїй голові якісь певні завдання, задачі, дедлайни. Краще запишіть і звільніть свою голову від зайвого і не витрачайте ще енергію на зайву інформацію, яку ви носите у своїй голові. А все записуйте. Запишіть собі ключові завдання на сьогодні. Запишіть собі завдання, де ви зробите щось приємне для себе, для себе особисто, для своєї сім'ї, для родини, для свого навчання. Кожного дня необхідно навчатися, адже світ такий цікавий, кожного дня щось змінюється і треба йти в ногу з часом, навчайтеся. І зараз порахуйте собі, чи поміщаєтесь ви у 24 години. Обов'язково туди ще допишіть сон. І ще залиште собі місце, там 3-4 години на щось непередбачуване, на форс-мажори. Вони можуть бути приємними і вони можуть у нашому житті траплятися. Тому залишайте собі місце і малюйте собі маршрут дня. Ось точка А там прокинулася, далі що я буду робити. І по порядку, по порядку малюйте собі маршрут дня, занесіть в нього ваші самі ключові завдання, за які ви сьогодні ввечері себе обов'язково похвалите.
А я вам бажаю, щоб у вашому сьогоднішньому дні було дуже багато, о, як класно, знаєте, такого враження, щоб було так трішечки, ну, мало, щоб не багато було там, ну ок, нехай буде. І щоб прямо практично зовсім, практично зовсім, щоб не було такої фрази, та ну його. <laughs> Хай ваш день буде наповнений, яскравий, і повертайте собі енергію, і відчувайте себе дійсно наповненими. Все, а я побігла, і з вами була Ольга Маслюк.